І легендарна архітектурна пам'ятка Великої Британії височіє нині у Києві. Мініатюрний Біг Бен можна побачити на Лівобережці. Це вже другий об'єкт у рамках проекту «Сім чудес світу» від Київзеленбуду. Ольга Киселевич бачила.
Києву зеленим бути. Києву зеленим бути.
У столиці з'явився власний Біг Бен. П'ятиметрову конструкцію встановили на транспортній розв'язці біля станції метро «Лівобережна». Це вже другий арт-об'єкт у рамках проекту «Сім чудес світу» від Зеленбуду.
Зараз триває двомісячник з благоустрою, але в цьому році ми взяли для себе, ну, планку трошки, трохи вище, ніж завжди. Не просто прибрати наші території після зими, а і е, зробити ці території краще.
Першою була Ейфелева вежа, котра красується на Дарниці. Далі буде Сфінкс та Пізанська вежа. Ще три об'єкти поки тримають у таємниці. Нову інсталяцію зеленбудівці обіцяють представити вже у травні.
Здесь очень классное место тем, что здесь практически проезжают каждый день, ну, от пятисот тысяч до, до миллиона людей, как на метро, так и на машинах. И вот данные часы, они дают изюминку. То есть люди, которые проходят с правой стороны по тротуару, люди, которые ездят на метро, на машинах, они могут сверить свои часы.
Місто на лондонську пам'ятку не витратило жодної копійки, інвестували благодійники.
Эта труба предоставлена спонсором, краска предоставлена спонсором, часы предоставлены спонсором. Единственное, что... Да не, есть, в принципе, вот крыша, с которого сделана с рубероида, которая стоит двести сорок гривен. Вот это единственное, что потратило наше предприятие.
Та попри гарні наміри і чимале натхнення, зеленбудівці просять киян берегти результати їхньої праці та шанобливо ставитися до архітектурних новинок.
Самая главная наша идея – это показать, что а, Киев – это наш город, что он комфортный, он должен быть красивым, чистым. И там, где мы делаем креатив, красивые зеленые зоны, оттуда должно а, уходить там какое-то хулиганство или там бескультурие.
Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ».